Найгучніший скандал розгорівся навколо митців, які працювали над кліпом естонського учасника цьогорічного Євробачення Томі Кеша. Виявилося, що до створення відео на пісню «Еспресо Макіато» долучилися українські і російські фахівці. Український оператор Дмитро Недря підтвердив свою участь в проєкті, пояснивши, що пропозиція надійшла від естонської сторони, а не від росіян. Він наголосив, що з 2014 року не брав участі в ворожих проєктах чи в замовленнях від Росії. Ще порадив українцям замість хейту зайнятися розвитком власної культури. Українська режисерка Анастасія Ямщикова зазначила, що це питання про відповідальність і гідність. І відмазки про «я не знав» або «це просто мова» не працюють. Це цитата. І ще. Якщо ти не робиш чіткий вибір на користь України, ти вже зробив вибір проти неї, зазначила Ямщикова. TommyCash має свої стосунки з Росією. Співак ще з початку кар'єри гастролював по Росії, особливо пишаючись там концертами. В 15-му році він співпрацював з російським гуртом Little Big, знявши разом з ними кліп. Згодом Кеш разом з фронтменом Little Big Іллею Просікіним знявся в серіалі American Russians, що збільшило його популярність в РФ. В 21-му естонський артист відвідав тимчасово окупований Крим. В 22-му відмовився заявити про свою позицію щодо війни в Україні. Крім цього, разом з нідерландським репером Йостом Кляйном вони записали пісню, в якій співають «Ми хочемо миру, вони хочуть війни. Я хочу долетіти до Києва і поїхати до Москви». Ну а тепер повертаємось до законопроекту, про який я говорила раніше, і щодо якого очікую вашу думку на наш вайбер. Номер зараз вам покажуть на екрані. В Україні можуть дозволити Нацгвардії використовувати вогнепальну зброю і сльоз.